Аби подати заявку щодо пошкодженого внаслідок ворожих обстрілів майна у застосунку «Дія», потрібно внести дані про житло до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. У Шосткинській громаді суб'єктом державної реєстрації є відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради, зазначає його керівниця Оксана Белясник.
Який знаходиться е, за такою адресою: місто Шостка, вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири. Тобто до державного реєстратора заявник, власник звертається особисто або за нотаріальною довіреністю.
Якщо майно перебуває у частковій власності, потрібно внести до реєстру кожну частку, наголошує пані Белясник.
Тобто кожний власник цієї частки повинен сам внести своє майно. Державна реєстрація права власності відбувається у строк, який не перевищує п'яти робочих днів з дня реєстрації відповідної заяви в Державному реєстрі прав.
Варто зазначити, що за державну реєстрацію сплачується адміністративний збір у розмірі триста гривень. При цьому важливо переконатися, аби у заявника були усі необхідні документи.
Щодо кожного майна, ну, певні і е, документи. Тобто обов'язково повинні бути правовстановлюючі документи та технічні характеристики.
Технічний паспорт повинен бути внесений до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Правовстановлюючі ж документи будуть у кожної людини різні, підкреслює Оксана Белясник.
Тобто це може бути е, якийсь договір щодо майна нерухомого або його дублікат. Це може бути свідоцтво про право на спадщину або свідоцтво про право власності, яке видане органом приватизації. Це може бути рішення суду чи мирова угода. Ну, тобто це у кожного будуть різні документи.
Якщо майно потребує прийняття в експлуатацію, то це необхідно зробити у встановленому законом порядку. Тільки тоді його можуть зареєструвати.
Саме головне, це заявник повинен звернутися до нас особисто, і при собі в нього повинен бути паспорт, і якщо за дорученням, то довіреність нотаріальна.
Державний реєстр речових прав ведеться з дві тисячі тринадцятого року. Тобто усі дії, які відбулися у ньому після цього періоду, вже автоматично туди внесені. У такому разі громадянам немає потреби звертатися до установи.
А якщо деякі, ну, майно було придбане до тринадцятого року, то його, ну, багато вже хто вніс при якихось там діях, чи продажа, чи спадщина, воно вже внесене. Це, я вважаю, що залишилась невелика кількість людей, в яких внесен, не внесене це майно до державного реєстру.